Вибір без вибору. Це чи все ж таки спробують створити ілюзію плебісциту? Відповідно до російського законодавства, вибори чи пак перевибори президента Московського царства мають відбутися сімнадцятого березня наступного року. На перший погляд до них ще далеко, але міжнародні аналітики і медіа уже роблять ставки. І прораховують, а який же наступний хід зробить Путін, аби втриматися при владі і не попасти в Гаагу. Забігаючи наперед, дозволю собі припустити, там точно не йтиметься про якусь чесну партію шахів чи покеру. Так звані кремлівські башти вирішили йти ва-банк. І цього разу схоже, що до останнього патрона. Отже, сьогодні нас зацікавила стаття у Foreign Affairs із інтригуючим заголовком «Небезпека Путіна. Сильний Кремль не такий безпечний, як здається». Її авторка – старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Тетяна Станова. Вона також є засновницею і гендиректоркою аналітичної компанії «Арполітик». Якщо свою місію бачить у тому, щоби показати світові внутрішню кухню російської зовнішньої та внутрішньої політики. Цього разу аналітики зміряли, так би мовити, поточну температуру в кремлівських палатах із огляду на майбутні вибори. Діагноз там, вочевидь, один. І це не лікується. Тим не менше, пише авторка, з огляду на нинішні соціальні та політичні умови в Росії, мало хто сумнівається, що президент Путін легко отримає шостий термін. А за даними деяких російських ЗМІ, його команда планує зробити так, щоби цар перевершив власний рекорд – підтримку у сімдесят сім відсотків голосів, здобуту у дві тисячі вісімнадцятому році. Теоретично, ця мета має бути легко досяжною, висновує авторка. Вторгнення Росії в Україну широко підтримують всередині федерації, а опитування незалежного Левада-центру показує, що рейтинг Путіна рекордно високому рівні. Кремль домінує в російських ЗМІ, що й не дивно, адже може легко змусити замовкнути будь-якого критика. Так звані опозиційні групи на Росії стали геть поступливі, тобто політичні партії, уповноважені Кремлем висувати своїх кандидатів, сьогодні прихильні до Путіна як ніколи. Тому вони навряд чи запропонують свого кандидата в президенти, який міг би набрати бодай скромну частину голосів. Радше навпаки, вони скоріше приєднаються до Кремля, щоби забезпечити Путіну бажаний електоральний результат. Але триває війна, нагадує авторка статті. І нині в Москві мало що можна сказати з упевненістю у майбутньому. Агресія занурила Росію в повсюдну непередбачуваність, тобто стан, коли ніхто й ніде не почувається в безпеці. А політики не можуть дозволити собі навіть короткострокове планування.
Нещодавно оприлюднені записи розмови між відомим російським музичним продюсером Йосипом Пригожиним і колишнім сенатором Фархадом Ахмедовим показали, що обидва були розлючені на керівництво Росії й вважали, що політикам країни бракує спроможності приймати важливі рішення. Вони також стверджували, що кілька найвпливовіших людей Росії, зокрема й керівник Нацгвардії, планували змову проти міністра оборони. Їхні заяви відображають те, що російські еліти говорять одна одній, коли вважають, що їх ніхто не слухає, і вони свідчать про високий рівень невдоволення.
Тож не все так райдужно, як змальовують російські пропагандисти. Тетяна Станова вважає, значна військова ескалація може посилити ці настрої і значно ускладнити здатність Путіна утримувати внутрішній контроль. Якщо Москва проводитиме подальшу мобілізацію, чого уряд намагається уникнути, це посилить соціальну тривогу з непередбачуваними наслідками. А якщо на додачу Росію спіткають додаткові невдачі, ескалація критики Путіну гарантована. І тоді, а що тоді? В обох із цих ситуацій кремлівський диктатор може вдатися до ще більшого закручування гайок, скасування виборів, запровадження елементів військової диктатури та чистки еліт задля зміцнення власної безпеки. Це могло би підштовхнути останніх кинути виклик режиму. Та Кремль, схоже, впевнений, що Путін виграє переобрання з переконливою перевагою. І зараз це найбільш вірогідний результат, але війна, яка триває, означає, що Путін стає більш вразливим, ніж багато хто думає.
Неважко зрозуміти, до чого може призвести ескалація Росією своїх операцій в Україні. Київ готує повномасштабний контрнаступ, який має відбутися цієї весни, і кине виклик російським позиціям на широкій території. Україна також влаштовує диверсії і атакує безпілотниками російські військові об'єкти, і вона може вирішити почати обстрілювати прикордонні райони Росії.
На Росії, до речі, вже давно і усерйоз готуються до контрнаступу українських сил. Тому й будують барикади, риють окопи, насипають бліндажі, латають бомбосховища, ніби вони ще здатні врятувати від українських дронів. А чого варті ті самі протиракетні комплекси «Панцир», які виперли на дахи московських адмінбудівель. А ще повирізали цілі лісосмуги, щоб розмістити свою П П О біля резиденцій чиновників і самого вождя. Чи здатні такі застороги врятувати від неминучого? Час покаже. Сама ж ця історія говорить сама за себе. Страх і усвідомлення того, що покарання неминуче, призводить до помилок. А це, власне, те, що й зіграє на руку українським воїнам.
Далі авторка статті у Foreign Affairs наводить приклад нещодавнього інциденту в Санкт-Петербурзі. Там другого квітня в забігайлівці терориста Пригожина був убитий пропагандист і військовий злочинець Максим Фомін, відомий як Владлен Татарський. На думку Тетяни Станової, це була демонстрація того, що в конфлікті ніхто не застрахований і не може почуватися у безпеці. А отже, будь-яка з атак може спонукати Москву збільшити свої інвестиції у війну, щоби не втратити більше територій і не опинитися в ще більш скрутному становищі.
Теоретично Росія могла би піти на ескалацію конфлікту без шкоди для життя своїх громадян. Москва може, наприклад, посилити свої удари по українській критичній інфраструктурі або спробувати вбити членів українського керівництва. Але якщо її втрати будуть досить серйозними, Росія найпевніше буде змушена зробити те, що зробила після того, як Україна розгромила російські війська під Харковом, оголосити нову мобілізацію і призвати сотні тисяч чоловіків воювати. І схоже, що Росія справді вже готується до такої можливості. У понад сорока регіонах військкомати розсилають повістки для перевірки даних потенційних призовників.
Остання мобілізація, проведена у вересні-жовтні, викликала в росіян сильне занепокоєння і змусила понад триста тисяч чоловіків покинути країну. Черговий призов, ймовірно, матиме схожий ефект. Аналітики «Арт-Політик» вважають, ця соціальна турбулентність може змінити внутрішню російську політику значною мірою через подальше посилення влади силовиків або спецслужб. Члени цієї групи вже давно наполягають на тому, щоб Москва ліквідувала решту російських свобод, бо ця, як вони кажуть, демократична індульгенція для них ризикова. Вони також вимагали скасувати торік регіональні вибори, запровадити воєнний стан і закрити кордони. Але не дотисли. Вибори відбулися, воєнний стан Путін запровадив лише частково, а кордони лишили відкритими. Поки що. Однак, додає експерт, якщо Росія зіткнеться з військовими невдачами і як наслідок соціальним збуренням, силовики можуть взяти гору. І Путіну доведеться усвідомити, що він втрачає контроль над формуванням політики, оскільки його силове крило має власну думку або відмовляється чітко виконувати його накази.
Військові невдачі також підігріватимуть обурення російських розлючених патріотів. Це термін, який використовують кремлівські політичні консультанти на позначення відомих провоєнних блогерів, що публічно критикують ефективність російської армії. Деякі навіть критикували самого Путіна і погрожували не підтримувати його в дві тисячі двадцять четвертому році. Вони можуть наповнити російський інформаційний простір образами на адресу військових, так само, як тисячі простих росіян намагаються втекти з країни.
Такий жахливий сценарій може справді підштовхнути Кремль застосувати військову диктатуру з більш масовими репресіями. Адже держава повністю орієнтується на війну, чим посилюватиме розбіжності між росіянами, які хочуть ескалації конфлікту, і тими, хто проти.
У найгіршому для Путіна сценарії еліти можуть почати панікувати щодо його правління, а найвпливовіші фігури країни можуть почати відкрито просувати політичні програми, відмінні від його власних. Справді, лідер найманців Євген Пригожин дистанціюється від президента, висуваючи звинувачення в тому, що призначенці і штаб Путіна припускаються грубих помилок. Ця внутрішня критика не коштуватиме Путіну виборів. Кремлю неважко придушити або усунути таку опозицію, але нестабільність може наразити Путіна на палацові виклики з боку інших членів його режиму.
Таким чином, пише Foreign Affairs, нова ескалація може спровокувати дві суперечливі тенденції. З одного боку, це може викликати паніку серед російських еліт, що призведе до боротьби між ними і навіть проти Кремля. З іншого, це може підштовхнути силовиків до подальших репресій і занурити країну в тишу. У будь-якому разі Росія ризикує стати свідком ще більшої кількості арештів, конфіскацій майна та чисток. Путін може навіть втратити частину своєї влади. А хто ж тоді, якщо не Путін? Міркувати про те, хто може очолити Росію після відходу Путіна, полюбляють і західні оглядачі, і російська еліта. Аналітики обох таборів уже навіть склали короткий список можливих претендентів. Для цього вони уважно стежать за публічними висловлюваннями вождя, особливо коли він когось хвалить або критикує. І маємо свіжий приклад. Аналітики звернули увагу, як нещодавно Путін похвалив міністра сільського господарства Дмитра Патрушева, сина секретаря Радбезу Миколи Патрушева. У немилість царя приблизно в цей же час потрапив віце-прем'єр Денис Мантуров. Шкода, але що поробиш? Указують аналітики й на поведінку різних кандидатів. Так, приміром, запальну риторику заступника голови Радбезу Дмитра Медведєва. Багато російських експертів сприймають як ознаку помазаника Путіна. Мовляв, то, мовляв, той знову обрав його своїм наступником. Ну і практично те саме, додають експерти, можна сказати й про Патрушева-старшого. Але ці спекуляції не мають сенсу, пише Foreign Affairs. Тема планів Путіна нині табу навіть у його найближчому оточенні, не кажучи вже про інших чинів. Тож чи буде воно балотуватися на переобрання, ніхто достеменно не знає. І це для еліт ще один клопіт. Мало того, що їхній підстаркуватий президент веде Росію до можливої військової поразки, він ще й ускладнює їм планування внутрішнього майбутнього держави. Ці дві проблеми пов'язані, вважає Тетяна Станова. Адже якщо військова ситуація погіршується, ймовірність того, що Путін піде у відставку в осяжному майбутньому, зменшується. А це посилює внутрішню напруженість в країні.
Росіяни усвідомлюють, що Путін може залишитися при владі ще довго. Справді, коли представники еліти називають когось потенційним наступником Путіна, вони найчастіше намагаються не робити прогнозів, а натомість створити для цієї людини проблеми. Путін не дивиться прихильно на людей, котрі хочуть отримати роботу, яку він не хоче їм давати. Але якщо конфлікт затягнеться, а Москва й далі вагатиметься, можна уявити, що еліти країни можуть почати серйозно замислюватися над вибором наступника. Чим довше Путін залишатиметься при владі, тим важче йому стане контролювати процес престолонаслідування. І якщо Путін більше відволікатиметься на війну, найбагатші й найвпливовіші росіяни матимуть більше стимулів і можливостей організовуватися самостійно. Вони будуть особливо схильні діяти в обхід Путіна, якщо він стане нерішучим, сумніватиметься або буде дезінформований.
Чого ж чекати далі? Як пише Foreign Affairs, це не означає, що в найближчому майбутньому російські еліти вчинять якийсь переворот. Поки що їхній лідер править безроздільно, але війна змінює Росію. І готовність Путіна витрачати дедалі більше ресурсів, щоб уникнути поразки, поставила його на ризиковий шлях. По суті, прив'язала його майбутнє до непередбачуваного конфлікту. Можливо, Путін і не втратить владу, але історично велика перемога на виборах йому аж ніяк не гарантована. Це був огляд преси.